Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Азалії і рододендрони у повному розквіті. У нас нарешті перестав падати дощ, холодно, вночі заморозки були. На завтра теж передають, буду все знову укривати. І хочу вам показати, як цвітуть азалії. Це оранжева гейша. Ось така у неї квітка. На вулиці холодно, тому ще не повністю розпустилися і цвітуть довше. Але це не тільки азалії, всі рослини, коли похмуро, довше цвітуть. При сонячній погоді відцвітають набагато швидше. Ось така красива квіточка. Цьому кущу висадила я його в 11 або 12 році, я не пам'ятаю вже, напевно, дворічним саджанцем. І це один кущ. Росте він, до колін приблизно, тих сантиметрів 50-60, але у ширину має 1,5 метри. Мандарин. Ось такий яскравий, насичений. Теж ще має бутони і трішки поцвіте. Роса відблискує. Від дощу дощ ще залишився на квітах. Ось такий красунчик. Хости біля нього яскраві. Гном охороняє. Гортензії піднімаються, але все буду знову накривати. Шкода, коли померзне. Жовтий ще не розпустився, він пізніший, але бруньки вже починають тріскати. Ось так. Я тут принесла маленький кущик. Хочу показати бруньки. Бачите? Бруньки такі, як і на моєму кущі. Тому, напевно, це будуть, хтось запитував жовтих оранжевих сортів. Ось це, напевно, буде жовтий. Тому що червоні мають інші бруньки. Ми зараз підійдемо до Гібралтару, я вам покажу. Там бруньки трішки інші, а ці такі світленькі, виглядають, що буде жовтий. Але це не точно. <laughs> Є ще декілька, напевно, 4 саджанці. Я заносила у гараж рослини.
Це такі сорти, які для себе тільки придбала. І не хочу, щоб підмерзли, у мене їх немає, саджанці маленькі. Ще в мене трішки поростуть місяць, напевно, в цьому горщику. Потім пересажу у більший. До осені буду нарощувати, щоб гарні були на другий рік. На цих є брунички, не на всіх, підмерзли. Бачите, як виглядають. Не знаю, чи буде повноцінна квітка, чи ні. Листя скручується від холоду, це не кліщ. Ну, ці пошкоджені морозом, це видно, але коли такі скручені листочки, це від холодного його, від холоду. А ось так цвіте повністю білий Гомер Ватерер. Минулому році обрізала, я це повторюю майже в кожному відео, щоб ви повірили і зрозуміли, що потрібно формувати і обрізати. Якщо ви хочете мати ось таку білу квітучу кулю, густу, не один-два пагінчики, потрібно обрізати. Сьогодні неділя, День матері, всіх матерів вітаю з святом. 11, по-моєму, травня 2025 року. І ось така красота. Шкода, що дощ, тому що пелюстки намокають і вони довго привабливі не будуть через те, що мокрі. Бутончики рожеві, квіточки такі красиві. Ось такі рододендрони. Ось тут у мене гібралтар. Відживає, я думала, що пропаде, але ні, відживає. І подивіться, які в нього бутони, бачите? Такі вишневі, темні. Він цвіте насичено, насичено помаранчевим кольором, майже червоним. І бутони в нього зовсім інші, ніж у жовтого. Магнолія ще декілька квіток має. Ваніла Фрейс. Ось так. Ну, поки що вони гарні. Я накриваю, ось забила такі кілки. Це склоарматура. Вона продається у рулоні, але розмотується і гарна, рівненька, тоненька, не гнеться, зручно нею підпирати. В цьому році буду докуповувати собі ще. І навколо ось цієї арматури я замотую спанбонд і так накриваю. Поки що це допомагало. Коли вітер страшно, щоб не поламав гілочки, але якось так. Хости піднімаються. До речі, декілька саджанців ще є, декілька сортів. Уже мало, але є. Ось дивіться, бачите? Як листки скручуються. Це від холоду. Вони підмерзли, цвісти це не буде. Мені потрібно обрізати, але руки ще не доходять. Цілу зиму стояли, зиму перезимували, а весною пошкодились. Шкода. Зсередини відростають нові гілки. Побачимо, будуть цвісти в цьому році чи ні, тому що не кожного року молоді однорічні гілки цвітуть. Бересклет такий яскравий, яскравий. Скоро мені тут ось цю каналізацію закриє і буде красота. Барбарисики теж накриваю, вони можуть підмерзати. Ялівці Blue Arrow. Подивіться, як я коротко їх стрижу. Бачите, які я залишила зразу в малому віці коротенькі гілочки. Тому що якщо вони були ось такі, залишила третю частину навіть менше. В перші роки потрібно обрізати, не шкодуючи, тому що потім буде розвалюватися. А так, коли ось ці скелетні гілочки будуть короткі, потім ви будете наростати, він буде вузький і густенький. Мені таке тут потрібне, тому що місця від будинку небагато, а висоти хочеться, тому так. Хакуранішики такі гарні, пампелішки, кульбабки. Кульбабки. Одна більша, друга менша, тому що ось цю піднімала висоту, гілочки обрізала, тому вона молодша на один рік. Ну і не така густіша, але це все зрівняється. Ще 1-2 роки і це все зрівняється. Ось так цвіте Конекштейн, такий насичений. Пурпурна гейша трішки світліша. Барбарисик, піончики. Піончики скоро будуть цвісти вже з бутончиками. Це Сара Бернард. Ось така. Цей кущ перезимував найкраще. Це я називаю фіолетова. Дехто називає мінлива. <laughs> Тому ось так він. Можливо, не всі гілки будуть цвісти, тому що, ну, видно, що підмерзли весною. Деякі, бачите, гарні відростають. Які пізніше, Квіток ще не чути. Зсередини куща теж відростає. Я багато обрізала, тому омолоджую трішки. Ось такий великий кущ. Але чи будуть на ньому квіти? І взагалі на всіх гортензіях? Це знак питання. Хвойні починають уже теж випускати молоді прирости. Це медуза, у неї є рожеві шишечки. Але в минулому році були, в цьому році немає. Але це на краще. Нехай наростає шапочка, поки вони ще молоденькі. Ялиночка вже видно, що прижилася. Я її пересаджувала в дорослому віці, тому в минулому році так, ще приживалася. Я стимулювала, обробляла цирконами і пінами, під корінь підливала, але все вже видно, що прижилася, буде красуня. Буду обрізати ще більше низ. В перший рік не дуже хотіла сильно стригти, тому що вона ще приживалася, це би був подвійний стрес. Але не хочу, щоб була така широка. Хочу вузьку. Ялівці, гортензії. Це ремонтантна червона. Теж, бачите, яка покручена від холоду. І на тиждень ще знову передають. Холодно, мінус вночі, дощ, погода така не дуже, не дуже приємна, але вже яка є. Азалія гарне таке яскраве, яскраве п'ятно. Фігурки ще не всі винесла. Барбарисики яскраві. Ось такі яскравенькі. Це мав бути Admiration, але ось цих 5 корчиків, мені здається, що це не Admiration. Admiration трішки в мене далі, і він ось це, ці точно Admiration, і вони трішки інші. Подібні, але інші. Це не страшно. Хотіла, щоб все однакове було, але не страшно. Бересклет формую кульками такими яскравими. Примули, як довго вони цвітуть. Червоні. Ще є декілька кущиків, хто хоче, можете писати. Фіолетові, темно-фіолетові, один кущик білої і червоні.
Цими горщиками я накриваю всі свої рослини і у контейнерах. Це Red Velvet. Не нормую. Не нормую, хочу, щоб був гарний, пишний, тому що і вам не раджу так швидко внормувати, тому що погода ще нестабільна. Може таке статися, що якісь підмерзнуть, а якщо ви ще й пронормуєте, то не буде чому цвісти. Дуже великі квіти я не стараюся, щоб у мене були дуже великі квіти, тому що вони потім можуть зламатися. Нехай вони будуть такого середнього розміру, їх буде багато, вони будуть своєю кількістю прикрашати горщики, подвір'я. Ну, не горщики, вірніше, <laughs> то горщик прикрашає рослину, а не рослина горщик. Ось такі у мене є і горщики різні, коричневі. Ось тут великі замовили на 45 літрів. Графіт і білий. В такому поєднанні для гортензій. Є ще ось там світло, сіра береза, венге, дерево, біла береза. Ось тут плела і не доплела, не закінчила ще, бо накривала, <laughs> накривала, то тягнула все, що було. Такий кошечок з ручками. Сьогодні буду теж накривати. Зараз вам ще покажу хости. Поки йду до хост, ось так цвіте пурпурна гейша. Бачите, вона трішки світліша, ніж Конекштейн. Теж має ось ці крапочки, але трішки світліша, не така насичена. Кущ невисокий, сантиметрів, напевне, 40 має, але ось тут, конкретно цього куща, я обрізала і тут, і трішки в висоту, тому що тут була гортензія, гортензія тут є фантом. Бачите, теж накривала, поставила цю арматуру. І квіти були великі, і вони так лягали на азалію. Мені в цьому році довелося і тут прирізати, і гортензію теж так обрізала, піднімала трішки, щоб вона була вища. Коли нахиляються суцвіття, щоб не були на землі, а так, щоб було гарно. Літом, думаю, якщо весну переживуть, <laughs> доживуть до літа, будуть красиві. Ось така ялиночка.
Арабеска. Дивіться, яка в неї велика квітка. Так, малинова, темно-малинова, майже червона. І така велика, як у рододендронів. Ну, ось ця, мені здається, що вона буде до висоти до 90 см. Вона трішки вища, має навіть самі ось ці між вузлами відстань. Довго тут не побуде, можливо, ще рік-два і доведеться пересаджувати, бо їй тут буде мало місця. Штамби поклала на землю лежачи і зверху накриваю агроволокном, всякими підложкою під ламінат, накриваю чим є, тим і накриваю, тому що не хочу, щоб вони вимерзли. Кущики гарні, це трьохрічні, мокро налило. Кущі гарні, коренева потужна, це обрізані бутилки. Відростки є, але холодно, тому ростуть повільніше, ніж... От, дивіться, бачите, зламався один, шкода. Фантом. Ні, це ваніла. Зламалася. Запхаю, можливо, щось з того буде. Ось такі саджанці. Ось ці. Ці будуть готові у двохлітрових горщиках. Ліда будуть готові на липень. На липень тут ще не повністю заплела коренева. Це ось ці двохрічні. Вірніше, третій рік їм пішов. 2,5. Так. В минулому році з півлітрових горщиків я їх висаджувала сюди. Восени. Цвісти ось всі ці рослини будуть цвісти в цьому році. Але вони ще трішки не готові. Ще треба почекати. Тут теж барбарисики маленькі підростають. Пау-вау. З ось таким в нього ще не дуже виражена, з такими білими, біло-рожевими плямками листочки. Але це молодий приріст, коли виросте, тоді буде гарно видно.
Red Pillar. Ось такий. Є один кущик, може хтось хоч хоче. Один кущик є барбарису. Малі горщички. Півлітрові, небагато. Ведмідь. Ось такі. Сорти залишу під відео, хто захоче. Але, дівчата, будь ласка, пишіть у Viber. Я просто не читаю коментарі, так часто не маю часу перечитувати коментарі, тому я не бачу ваших замовлень чи про те, що ви запитуєте під відео. Пишіть у Viber, там телефон завжди біля мене, і я відповідаю швидко. А під відео у коментарі відповідаю, коли маю час. Тому, якщо комусь потрібні саджанці, пишіть у Viber. Зараз ще хости подивимося. Знову пішов дощ, лохина цвіте, зав'язується. Бачите, які вже зелененькі ягодки є. Я її підживлювала добривом Яроміла комплекс. Весь сад в цьому році купила мішок, уже немає. <laughs> Мішок 25 кг вже використала. І залишились ось такі хости. Ось таких є багато. Така сортів не знаю. Знаю тільки Патріот. Зараз я вам його покажу. Більше не знаю сортів. Ось такий один кущик залишився на декілька розеток. Ось ця, це велика, це гігант. Вона у мене росте біля журавля, біля ваніли фрайс. Така велика. В минулому році я ділила. І є декілька кущиків. В цьому році ділити вже нічого не буду. Ці продадуться, значить більше не буде. Знову декілька років. Мишачі вушка, карлик. Теж небагато. Пару кущиків. Ось таку собі залишила два. Це теж карлик. Буду висаджувати коло Гібралтару. Знову гортензії. Тут у нас вітер, тому укриття здуло. На день знімаємо, а на вечір знову надіваю, що робити. Шкода рослин. І діватися нема куди. Штамби підростають.
Ось такі. Штамбів є небагато. Якщо хтось комусь потрібні, то є декілька у горщиках. Ці із ґрунту вже будуть на осінь. А декілька в горщиках ще є, ну, буквально, може, 10 штук, а може вже і немає 10. То пишіть, тому що на осінь буде теж небагато. Аліуми. Ось такі красунчики. Ось такі красунчики. Як пожовкне листя, буду викопувати, будуть цибулини до продажу. Звертайтеся. І є ось така хоста. Цієї в мене є найбільше. Вона така яскрава, і її у мене найбільше. Ось така у мене інформація на сьогодні. Знову йде дощ. Погода, травень нікудишні. Поки що. На тиждень знову передають. Холодно і дощ, і дощ, тому рослини повільно ростуть. Всім гарного дня, до зустрічі!